Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu, і ви писали в коментарях, що дійсно на хімію є такі акції один плюс один, два плюс один. Так, є, і такі знижки є кожного тижня в магазинах Бідронка. І я вам це докажу і покажу. Так що запрошую вас на огляд магазину Бідронка по низькі ціни і подарунки. Показую вам подаруночки. Дивіться, зараз на памперси акція. За сорок вісім злот берете одну упаковку. І друга є в подарунок. один плюс один, дві упаковки в ціні одної. Це подарок. Думаю, що це подарок і вигідна ціна. Також є е, на зубні пасти Sensitive вісім дев'яносто дев'ять, друга п'ятдесят відсотків. Тобто одну берете, а друга за п'ятдесят відсотків. І це дуже дешево і вигідно. За ціною дев'ять злот. Це приблизно дев'яносто-сто гривень. Дивіться, є на зубні щітки Colgate. По дев'ять злот одна штука виходить при закупі двох. Тобто одну берете, друга є вам в подарунок, а регулярна ціна вісімнадцять злот, тобто сто вісімдесят гривень. А так ви заплатите дев'ять злот, тобто дев'яносто гривень. Отакі от косметики для волосся для жінок Taft. Одна берете, друга п'ятдесят відсотків. Дуже вигідно. Тобто за тридцять злот дві штуки маєте. Одна штука дев'ятнадцять, а друга виходить за десять. І за тридцять злот маєте дві штуки. Так, отживки Elseve для волосся. Бачите, і знову подарунки. Один берете і другий є вам в подарунок. Дуже вигідно. Хто економить, треба економити завжди. Тому що зараз інфляція, ціни виросли і купити дві речі дуже вигідно. Бачите, одна і друга. За двадцять п'ять злот маєте дві штучки. Також завжди звертайте увагу, є цінники, коли ціна знижена, бачите, двадцять чотири відсотки знижки, двадцять чотири, тобто коштувало двадцять три і зараз коштує сімнадцять. Також є отакі от на антипреспіранти зараз акція. Шистки дезодоранти, антипреспіранти. О, супер. Дивіться, антипреспірант, наприклад, Adidas один берете, потім берете антипреспірант Rexona. Можете мішати довольне, тобто один берете, другий берете і третій, наприклад, хочете Axe, буде вам в подарунок. Дуже вигідно, можна мішати, купляти, можете однакові купляти. Дуже вигідно. Наприклад, дезодорант коштує сімнадцять злот. сімнадцять плюс сімнадцять, тридцять шість. І за тридцять шість злот маєте три штуки. Дуже класно. Також отакі от після гоління бальзами, бачите, чоловічі, за двадцять п'ять злот при закупі двох штук. Тобто п'ятсот гривень виходить дві штуки. А так би ви заплатили дорожче, тому що одна штука тільки триста шістдесят. Оце дуже велика знижка, тут шістдесят чотири відсотки знижки. Бачу, є отакі от, хто бриється, я не бриюся, бачите, у мене борода виросла. Я не бриюся. Джилет.
один плюс один, тобто одну берете упаковочку і друга вам в подарунок за десять злот маєте для бриття. Це дуже вигідно і дуже економно, тому що треба жити економно. Також я бачу води парфумовані, отакі от, вони по тридцять п'ять злот при закупі двох штук. Дуже вигідно. Також дивіться, супер акція цього тижня на гель під пришність Лінда. Роца Лінда. Лінда, Лінда, Лінда.
Напевно, ці
Оці от так. Дивіться, одну штуку берете, цей гель коштує взагалі шість злот. Це сама оптимальна ціна, яка є в Бідронці. Це дуже дешеві гелі. Вони є непогані, звісно. Гарний запах. І другий за злотувку. Тобто за сім злот ви берете дві штуки. Це дуже вигідно і дуже класна ціна. Дивіться. Я думаю, що це вигідно. Чесно. Також такі подорожчі Нівея, бачите, за дванадцять злот треба купити дві штуки, щоб було дванадцять злот. сто двадцять гривень коштує одна штучка. Що ми тут ще бачимо? Гель під пришніць Palmolive. Дивіться, по десять злот, це по сто гривень, другий сімдесят п'ять відсотків. Тобто за кожен вам буде коштувати по десять злот, по дев'ять дев'яносто дев'ять.
дуже дешево.
Дуже дешева ціна, дуже вигідно. Тут можна мішати, які хочете смаки. Взагалі вигідно. І знову жіночі антиперспіранти теж два плюс один. два берете і один обов'язково є в подарунок. Нівея, Гарнієр, Рексона, які хочете, такі вибирайте. Також тут є, бачите, wszystkie косметика толпа для догляду за лицем. Один, а другий за злотувку. Де ви зараз за злотувку можете що купити і взагалі придбати.
Дуже хороші взагалі пропозиції.
Да. Отакі от для е, wszystkie продукти Нівея е, для лиця теж один плюс один. Один берете і другий вам буде в подарунок. Дуже вигідна ціна. Бачите? Я думаю, в Україні такого немає, ніхто не пропонує вам другий продукт за, за, за гривню взяти образно, так? Це правда.
Так, тому що там багато підписників писало.
Е, дивлюся, е, Нівея крем до тіла за дванадцять дев'яносто дев'ять зараз. Отакі от п'ятдесят відсотків знижка на нього є. Бачите? Отакі от Нівея великі, триста грам тут крему. Будь ласка, будете користуватися дуже довго.
сто тридцять гривень.
Так, це дуже дешево і, і вигідно. Що ми маємо? Отакі от крем, крем Нівея, бачите, один плюс один. Один берете, другий вам іде за злотувку. Безкоштовно, безкоштовно. Тобто платите за два, як за один. Я думаю, що це дуже вигідно. На жіночі косметики завжди є багато цін. Дивіться, знову крем для, для лиця Нівея один плюс один. Два в ціні одного. Це дуже вигідно. І можна мішати різні види кремів, бачите?
За п'ятнадцять злот. Кожен буде коштувати по п'ятнадцять злот. Ну, друзі, користайтеся, звісно, купуйте. Е, що я тут бачу? Знову я бачу п'ятдесят відсотків знижку. Такий серіум для пілігнації, плин. сім дев'яносто дев'ять. А коштував він шістнадцять. Дуже вигідно.
Так як нас дуже багато дивляться жінок, тому ми вже наважилися показувати трішки жіночого, жіночої косметики.
Е, дивіться, тут є платки косметичні, оці от, е, штучки, хто користується, жінки користуються цими платками для макіяжу зняття. два плюс один. Дві берете, і третя вам йде в подарунок по три сорок шість. А так його ціна п'ять дев'ятнадцять. Так ви економите.
Така губка для, для душу.
При закупі двох по дев'яносто дев'ять грошей. По злотовці. Ну, по десять гривень. Не знаю, яка ціна в Україні, звісно. Але тут по десять гривень воно коштує. І знову wszystkie продукти. Отакі от, дивіться, оце лаки для ногтей, вони коштують два плюс два. Тобто є різні лаки, звісно, треба знати ціну на них, бо бачите, є лаки по три злоти, є лаки по вісім злот і є по дев'ять.
Та, але треба
Треба знати, які лаки, тому що чи вони будуть йти. У мене завжди є в аплікації моя Бідрьонка такий кодик кресковий. Я вам зараз покажу. Зараз вам покажу. Отут є такий сканер. І я собі завжди сканую ціни. Перевіряю ціни, чи це дійсно від цього, наприклад, беру цей, підвожу під сканер.
перевіряти ціни.
Я не бачу тут коду крескового. А, є код кресковий. І оце коштує дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось, бачите? Два, а по два дев'яносто дев'ять треба шукати.
Та, бо тут дуже великий.
Так. І завжди ви скануєте і собі бачите, які ціни є.
А отут.
Цього тижня тут теж велика розпродаж косметиків за чотири дев'яносто дев'ять. Але треба шукати, які по чотири дев'яносто дев'ять. І завжди вам в пригоді моя Бідрьонка аплікація. Тому що без аплікації моя Бідрьонка ви тут от великий вибір товару, е, і ви не знайдете ціни від того.
Тобто програмка.
Бачите, так все розкидано, що мама дорогая, що ви не знайдете. Ну, будемо шукати щось дешеве. Наприклад, не знаю, маска для волосся, так? Я сканую, вона коштує. А, вона не знаходить цього коду тут, до речі, в продажі. Не бачу.
Може бути, що в системі немає, тому не може.
Добре, по два дев'яносто дев'ять. Але я бачу е, інший.
Не бачу.
Не бачить?
Ні, а оця маска коштує десять злот.
Та ти що?
Уявляєте, десять злот маска для волосся.
сто гривень. Така літр.
сто гривень. А коштувала сто вісімдесят гривень.
Дуже хороша пропозиція. Ну, звісно, хто там
Але не показує. Представляєш? Ну. Отакий от гель з алої по чотири дев'яносто дев'ять. Отакий от гель алої, вітаміни по чотири дев'яносто дев'ять. І знову отживка для волосся по дев'ять дев'яносто дев'ять. Потім шампунь для волосся Hair, оцей от дев'ять дев'яносто дев'ять. Все для волосся, все багато для жінок таких от різних товарів. От бачите, дитячі такі от є е, помадки, такі от по дев'ять дев'яносто дев'ять, супер ціни для дітей. А чого? Діти будуть теж користуватися. Треба дітей теж привчати до хорошої косметики. Гелі, шампуні, плин. Не бачу, оце сипеться взагалі. Кульки до купання. Ось такі от кульки до купання за дев'ять дев'яносто дев'ять. Собі дитині кинули там, вона купається, їй дуже приємно і пахне. Ну, от такі от для дітей, бачите, є такі косметичні набори по двадцять чотири дев'яносто дев'ять, а коштували вони тридцять злотих. Ідемо тут ще подивимося, тут є набори. Ну добре, давай візьмемо цей набір, перевіримо його ціну, так? От ми бачимо набір. Цікаво, чи в цей раз. Можливо, в мене інтернет поганий. О.
перевіряння ціни.
Перевіряння ціни. Ну і не показує. Напевно, тут зв'язок поганий, немає інтернету, тому... О, а дід L'Oreal, давай перевіримо. Може вже цей хоч буде покаже. Ні.
Не показує.
Не показує. Не знаю, що сталося, але не показує нічого. Друзі, на цьому будемо закінчувати з вами розповідь на хімію. Напишіть, які товари ви б ще хотіли побачити в магазині Бідронка, бо магазин, ви бачите, великий і асортименту дуже багато. Так що будемо по частинами показувати вам кожен відео. Всім па-па.